Так, народ, пам'ятаєте градірню, я вам показував, в нашому офісі на складі стояла. Ми її трошки перемістили. А перемістили куди? До клієнта на локацію. Ось, будь ласка. Градірня на двадцять два кіловати. Вона буде охолоджувати асіки. Скільки асіків, зараз ще покажу. Поки що це виглядає ось так, тому що буде все доопрацьовуватися. Я маю на увазі по кріпленню. Має бути все якісно закріплено, в ідеалі забетоновано і має плотно стояти вона на землі. Все вже підключили. Зараз будемо вмикати, тестувати. Як бачите, все рівненько, гарненько влаштовано. Має стояти на одному рівні з шафою, де стоять асіки. Це ми все робимо клієнту під ключ. Скільки буде проносити ферма з цією градірнею, але забігаючи наперед, скажу, що така саме витримує до двадцяти двох кіловат охолодження, тобто це три асіка з запасом.